Коли починав, брався за все. Були такі складні стелі, що навіть я й не чув, що хтось таке робив. Плівка, це взагалі якісь міфи. Що ви працюєте? Товсту плівку – це міф. нуль сімнадцять. Ребята, це нуль сімнадцять. Барісоль плівка нуль сімнадцять. Вони... Це я на собі пройшов. Йду по вулиці, це в Харкові було, йду, ой, Олексій, добрий день, ой, вже мені жмуть руку. І мені соромно, я не знаю, хто це. Потім, а нагадайте, нагадайте, будь ласка, а хто?
Знакоме відчуття, знайоме.
Ой, та ви ж нам ото там ставили, що і там, я, а я говорю, ну як воно, що все, ой, все гаразд, це так, і це дуже приємно оце чути, вдячні клієнти, це, мабуть, то, що гріє нам душу. Ті хлопці, з якими я працював, вони кажуть, та ні, там харківським баригам це не потрібно. Це отговаривали.
Коротше, от, от у кого потрібно вчитися, роз, роздивитися на самому початку перспективу. Це у вас.